Всім моє вітання. Як ви вже бачите, вийшов сьогодні попікати. Не знаю, може по цьому ходив. Тут я ходив, фібулу знаходив. Ви бачили, я знімав тут відео. Але після того не оралось нічого, ну не знаю, може і тут похожу. Отут може, ну як буде липнуть чи не липнуть. А взагалі взагалі приїхав я ось сюди, в оці кущі. Полазить тут. З цією маленькою снайперкою, тому що, ви розумієте, по такій, по такому смітнику не варіант ходити там із вайпером, а з сандером, котра має великий той руль, то взагалі взагалі не варіант. Так що, друзі, ну не знаю, що буде, чи нічого не буде. Ну, коротше, що я вам скажу. Подивимося. Що буде цікаво, я, звичайно, включу вам камерку і зніму на відео це все діло. Так що, друзі, заварюйте чайок, каву зручніше, усаджуйтесь і будемо дивитись далі, якщо є бажання. Ну все, друзі, йдемо. Не знаю. Думаю, зараз куди піду. Все, йдемо вперед. шістдесят шість шістдесят вісім. Але щось не глибоко. п'ятдесят три стало. Дивіться, бачите, завалюється прилад, катушечка маленька. Фух. Хоча я тут ходив. А, проволока, бачите, алюмінієва горівша. Ладно. Пройшовся пару проволочок, ну таке. А тут сигнальчик такий був, ну він такий. сорок п'ять під п'ятдесят. От. І тут розрив. Розрив. Шукай, шукай. Ну я ж не знаю. З цією катушкою придеться, мабуть, пін брати кращий, більш високочастотний, тому що, ну, погано шукає таке мелке. От, і я дивіться, дивіться, друзі, щось я вже знайшов. Маленьке. Фу-фу-фу. Ну да, по-любому я пропустив би. І великою катушкою пропустив би це сто процентів, тому що, до речі, хожу сьогодні на п'ятнадцятій частоті. От. Так, сьогодні срібло вже є, по-моєму. Маленький хрестичок, тільки, на жаль, з утратами. Може й срібло.
Що написано? Святой. Щось там святой, короче. Пописано. Ну, ви зараз фоточку побачите, друзі. Найшла катушечка, пересрібло є. Клас. Друзі. От так. Так, дивимося. Кладемо. Маленьке, маленьке. Не знаю. Я думаю, що і грама немає. Клас. Працює, працює ця катушечка, працює. Я б сандером би не винюхав би точно, сто процентів. Вайпером, ну, під питанням, теж, можливо, б і не винюхав. А цією, друзі, скажу вам, це не реклама, зразу, как би, да, це ваше діло. Що купляти, що не купляти, как би, да. Ну, а от я, в принципі, що вам скажу? Я не жалкую. Так що от так, все. Ходимо далі. Надіюсь, що будуть ще тут знахідочки непогані. Все. Йдемо далі. Щойно в цій ямці знайшов. Я так розумію, гудзик, мабуть. Било ні з ким. тридцять вісім. Маленьке, тоненьке. Фоточку ви побачите. Добре. Да, сьогодні щось я по міленькому пішов. Маленьке, маленьке, щас. Хрестик. Гудзик. Таке все маніпуня. Ну ладно, йдемо далі. Знаєте, що я вам скажу? Для кого ця котушка не підійде. Хто, знаєте, любить е, бігати конем по полю, ну, з одного краю в другий, то ця катушка не піде. Тому що ця катушка, знаєте, на місці. Ходити, винюхувати. Ну, хто не любить такого діла, то, ну, <laughs> я вам не рекомендую. От. Сьогодні я на п'ятнадцятий походив трошки на двадцятий, на мульті щось бубнить, то що дуже, ну, волога, бачите яке. Я думаю, що мультисоль би працювала, але я не хочу мультисоль, ну, тобто пляж. Тому перейшов я на двадцяту, двадцята теж трошки так щось не дуже мені подобається. Я перейшов на п'ятнадцяту. Так сказати, не туди і не сюди. Так що, от якось так. От такі рекомендації з приводу, хто бігає, то, в принципі, ця катушка На місці ходити, винюхувати. По таких, вон дивіться, бачите, скільки мусору викинуло. По таких чагарниках, зараз полізу туди в кущі, там положу. Ну, мені таке діло подобається, знаєте, я на місці люблю ходити, там великі кілометражі не дуже. Ну, інколи і хожу кілометражі великі, але, ну. До речі, отут по участку можна ще походити, так. Бачите, хрестик, гудзик, по-моєму, знайшов. Ну, більш-менш. Так це тільки так трошки пройшов. І, знаєте, тут махаєшся, маленька вона катушка, так що, ладно, все. Балаболю, як завжди. Ну, що маємо, то маємо, друзі. Хм. Йдемо вперед. сімдесят дев'ять, вісімдесят, сімдесят п'ять. Налипай. сімдесят дев'ять, вісімдесят один. Сигнальчик то цікавий. А що? Хз, поки не бачу. Якась трубочка якась, мідна, мабуть. Ех, а я то думав. Ну ладно. Йдемо. Вийдемо отсюда і підемо по дорожці, пройдемо там, не знаю, там кущі, може зайдемо. Пройшов там попід оранем, отак отуди, по дорозі трохи, по цих кущах дійшов. На таке, включався вже разів десять, проволочки, проволочки, проволочки. От. І оце дійшов сюди. Отак, і тут п'ятдесят сигнал був, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. І ось я вже бачу монетка перша. Єсть, мабуть, радянщина. А може даже і Україна. Да. Українські десять копійок. Так. Ну ладно. Перша монетка є, і то добре. Але хотілося щось би краще. Ну ладно. сорок вісім, п'ятдесят два. Я вже, конечно, задовбався ті проволочки копати. Блін. Сто раз включав камеру, ну таке собі онлайн. Десь тут. Фух.
Да бляха-муха. Вот так. Ладно. Хух. Обходив отак. Ну так, не, не скрізь, как би, да, не сто процентів, я думаю, ну. Так, походив. Таке, проволочок, конечно, дуже багато тут. Як знаєте, як вроді таких маленьких, як хтось спеціально їх понакидав. Блін, це труба копати. Що включив камеру? Тут сигнальчик є такий веселий, веселий. вісімдесят два, вісімдесят три. Що, алюмінієва банка може? вісімдесят, вісімдесят один. Ну, дивимося. Ну, може, хоч що-нибудь дасть. Дідусь. О. Щось є. вісімдесят два, вісімдесят три. Бачите? Так. Що це таке? Що це таке? Величенька монетка. І що це? Нічого собі. Хо-хо-хо-хо. Друзі, двадцять копійок. Не знаю, по-моєму, даже цікавий рік. У мене просто телефона з собою немає. От я стараюсь не брати. Так, давайте помиємо хорошо. Так. Блін, а скажіть мені, я тут ходив із Сандером і, по-моєму, із Вайпером ходив. Ну, точно не пам'ятаю, Вайпер був чи не був. Блін. <laughs> Дідусь під кінець копу, я вже думаю, все, хватить, задовбався я ту проволоку копати. У мене, кстати, до речі, такого ще монети немає. Друзі, двадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.
<laughs> Клас. Бомба. Годиться. Ну, отут ще по травці потиняюся. Я не знаю, як я тут пропустив, я хз. Фух, ну нарешті. Хоча, за это два срібла. За сьогодні. Ну, тоже нормально. Тоже нормально. двадцять копійок класні. У мене немає. У мене десь є двадцять копійок половинка, по-моєму, чи четвертинка і все. Знаходив. А так, ні. Так, ну клас. Похожу ще тут, скільки зараз? тринадцять п'ятдесят п'ять. Ну, ще півгодинки похожу і вже буде темніть. Вел наш лежить там. І поїдемо додому. Ну що, наверное, будемо закінчувати цей коп-фільм. На сьогодні хватить. Уже темніє, бачите? Таке собі. От. Ще лопату треба чистити, мить, ну як об траву, трава мокра. Прибор трошки почистити, треба їхати ще. От. Ну що, відпрацювало нормально. Apex нормально відпрацював, катушечка теж чотенько. Не знаю, можливо, два срібла сьогодні. От. Ну, не знаю точно. Давайте глянемо, що тут я із шмурдя нарив. Ну так, знаєте, по традиції. Так. Надіюсь, буде видно. А це дивіться, скільки я всього тут мелке-мелке проволоки, звісно, це труба. Оце латунне, наверно, це я заберу. Тут де ще була трубка. Це свинець, мабуть, заберу. І оце латунне заберу. І тут трубочка була, мабуть, латунна чи, чи мідна. А це я заберу. Все остальне хай тут в уголочку лежить, в принципі. Трохи почистили ми цей участок від проволоки, від шмурдя. Так, а що цікаве, зараз ви побачите фоточку. Що цікаве. Можливо, два срібла. В принципі, одне срібло точно. двадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Класна монета, у мене такої ще немає. От. І півхрестика натільного. Ну, в принципі, мабуть, срібло теж. Ну, не знаю, не впевнений. Можливо.
Било п'ятдесят з чим-то. Алюміній вище б'є. Так що, друзі, от якось так. Кому сподобалося це відео, цей копфільм, поставте, будь ласка, вподобайку, якщо не жалко вам. Кому не сподобалося, звичайно, антиподобайку. Пишіть коментарі, друзі. Що, будемо виходити. Наверно, сюди треба ще раз вийти. От. З маленькою також можна ходити, можна і по полям, мабуть, ходити. Туди на город виліз, там де зоране трошки. Та таке, ноги єлі витягнув, так що не варіант. Ладно, все, друзі. Здоров'я вам, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і всього лише найкращого. І, звичайно, друзі, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.